Вітаю, друзі! Перед вами азиміна сорту Summer Delight. Висаджена вона була не так давно цієї весни. Ось, і хочу вам що цікаве показати. Помимо того, що азиміна, коли починає входити в пору цвітіння, рослина регулює зав'язі, їх вже дуже багато вона скинула тут. От, то вона ще й, помимо того всього, регулює кількість плодів в зав'язі. Ось вони оці всі, вони ось відпадають. Лишається тільки ось, не знаю, фокус ловить, не ловить. Лишається тільки дві, одна. Оця теж вона, бачите, навіть по кольору трошки відрізняється зліва. Я думаю, що вона теж відпаде. Так як я думаю, що рослина відчуває просто, що вона ще не витягує кореневою, бо в ємкості росла до цього, хоч і в великій ємкості. Ось дивіться, тут теж було 4, здається, плода чи 3. Вона все скинула, один лишила бананчик такий. Ось ця, я думаю, о, теж вона відпала, квітка. Так що ось така ситуація. Виявляється, азиміна дуже, дуже розумна культура.